Сьогодні я на круглому столі з питань регенеративного землеробства, який провела організація Mercy Corps. Тут зібралися наука, виробництво, освіта, і ми усі разом думали над тим, як покращити нашу роботу з питань покращення українських ґрунтів, з розвитку регенеративного землеробства. Було багато цікавих виступів, цікавих думок, цікава дискусія. Я намагався деякі виступи, думки зняти і зараз покажу вам, може щось вас також у вас відгукнеться. Якщо у вас є якісь думки в цьому напрямку, пишіть в коментарях. Нам дуже цікава ваша думка, бо це був перший крок, коли ми зібралися разом. Бо разом наука, освіта і виробництво зможуть зробити набагато більше, ніж кожен з нас окремо. Тому цікава і ваша думка. Друзі, мене звуть Михайло Драганчук. Я 37 років займаюся сільським господарством, працював на землі, 16 з них впроваджував технологію no-till в своєму господарстві в Криму. Маючи ресурси, маючи бажання, я також займався дослідницькою роботою по впровадженню і адаптуванню регенеративних практик на своїй землі. Але з початком війни, з втратою господарства, я зосередився на освітній роботі, на проведенні конференцій, польових заходів, знімання відео для каналу No-Tiller і тим, щоб ділитися дуже цікавим досвідом, який є в нашій країні і за кордоном, з широкою аудиторією, яким цікаві саме регенеративні підходи. І те, що я буду говорити, це не теорія, це практика, це результат зустрічі з сотнями фермерів кожен рік в різних частинах нашої країни, з заходу до степу. І я помітив, що зараз у багатьох аграріїв змінилось відношення до землі. Навіть ті, хто не називають себе регенеративними, вони вже рухаються в сторону регенерації ґрунту. Ми бачимо Аграріїв, які зменшують кількість обробок, які зменшують глибину обробок і які хтось, наприклад, зберігає пожнивні рештки на поверхні ґрунту, якщо раніше все збиралося чи спалювалося, хтось вже робить посіви покривних культур, і все це говорить про те, що рух в сторону регенерації вже почався, і він доволі масовий. Якщо розглянути один із принципів регенеративного землеробства, це мінімальне порушення поверхні ґрунту, то ми бачимо, що зараз оцей процес еволюції, ми бачимо переход від оранки до no-till. Чому я в кінці поставив no-till? Якщо ми говоримо регенерація ґрунту, це ґрунт ми, програма мінімум, хоча б повернути до природного стану, то найбільше природний підхід – не обробляти ґрунт. І саме цьому відповідає як ідеал технологія no-till. Але у кожного свій шлях і своя швидкість на цьому шляху. Я показав це як еволюцію. Оранка, потім безполицевий обробіток ґрунту. Ви пам'ятаєте, от зараз no-till багато кого тригерить, але ви пам'ятаєте 30 років назад, які зусилля робив Моргун на Полтавщині і який спротив це викликало. А зараз це дуже нормально, всіми сприймається. І коли ми переходимо до якоїсь більш складної в лапках технології, кількість людей зменшується. На оранки традиційно, все зрозуміло, більше всього аграріїв працює. Якщо ми йдемо далі, безполицевий обробіток, він може бути таким же глибоким, як і оранка, але без перевертання пласту ґрунту, менше людей. Йдемо далі, міні-тіл, мілка обробка, ще менше людей, strip-till ще менше, no-till ще менше. І це нормально, бо еволюція в будь-якій сфері, вона проходить такі етапи. Більшість людей тримаються за зрозуміле, те, що традиційно всі використовують в своєму бізнесі, а якась частина людей пробує нові методи. Це не так складно, як здається, але тут є багато ризиків і багато навіть страху перед новим. І це нормально. І тому, коли питають, скільки людей на тій чи іншій технології, ніхто не може дати точних цифр, бо у нас статистики немає, але це показник еволюції в будь-якій сфері. І також показник еволюції в сільському господарстві, в землеробстві – це переход на більш інноваційні технології землеробства. А саме регенеративне землеробство, я вважаю, це не технологія, це шлях. І кожен йде по цьому шляху, як я вже сказав, своєю швидкістю і з розумінням контексту, в якому він знаходиться. Але якщо людина сьогодні глибоко обробляла ґрунт і вона вже переходить на мілку обробку, це шлях до регенерації. Шлях. І тому я вважаю, що це нормально, що ми на цьому шляху знаходимося на різних етапах і рухаємося з різною швидкістю. Що спонукає людей, як правильно ви сказали, що у людей змінюється, в них є запит на нові технології. Що спонукає? Звісно, перше – це війна. Це те, що всіх нас заставляє по-іншому відноситись до того, що ми робимо, і до того, наскільки ефективним треба зараз бути. Але останні роки кліматичні виклики також додають нам того, що ми повинні змінити своє відношення в першу чергу до ґрунту, на якому ми працюємо. Також багато людей хочуть, але багато людей лякає те страх перед можливими помилками, коли ми змінюємо звичні підходи до землі. І коли людина робить перші кроки, ще її лякає, що нема конкретної дорожньої карти, нема супроводу, особливо на перших кроках, коли вона не знає, як правильно і що треба робити. І під час війни, те, що я сказав по самому початку, вона боїться ризикувати, вона боїться щось змінювати. І якщо говорити про ситуацію, яка зараз у нас в сільському господарстві і де набувають аграрії свої знання, як не дивно, на перше місце виходить YouTube, виходять соціальні мережі, де найбільш активні аграрії починають ділитися своїми напрацюваннями, тому що вони розуміють, чим більше вони віддадуть, тим більше вони отримують. І я вам скажу, це працює, але це дуже такий канал отримання інформації, дуже такий хаотичний і дуже розрознений. Дуже працює добре сарафанне радіо. Люди вчаться один у одного, фермер у сусіда, у знайомого, і цьому каналу теж велика довіра. Проходять заходи, які вже у нас в країні, які присвячені саме регенеративним підходам. І Є як конференції, де знання даються в більш такому концентрованому виді, і польові дні, де можна подивитися, як ці знання втілюються на практиці. І це дуже подобається людям, що можна в короткий термін отримати максимум знань, яких не вистачає, а саме головне підтримки однодумців і практичного вирішення тих чи інших проблем у своїх колег. Що стосується освіти формальної, на жаль, вона не поспіває на сьогоднішній день за вимогами часу, вона більше, я б сказав би, доганяє практиків. Один із важливих теж каналів отримання знань – це компанії, які надають засоби захисту рослин, техніку і так далі. Вони також дають певну інформацію, але ми всі розуміємо, що ця інформація носить комерційний характер. І коли така нестача, коли треба адаптувати якісь практики, то фермери починають власні якісь досліди на невеликих ділянках землі для того, щоб знайти відповіді на питання, які у них виникають. Що стосується науки і разом з нею освіти, я вважаю, наука наша не стоїть на місці, в неї на сьогоднішній день є, я вважаю, що наукова база, в неї є фахівці і є інструменти для аналітики. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що те, що є в науці, нема у практиці, це фундаментальні знання про ґрунт. Є можливість досліджувати ґрунт, досліджувати рослину і робити самі різноманітні аналізи. Я 2 дні назад побував в НУБІП, і всі вважають, що у нас освіта десь там відстала і так далі. Побачив лабораторії на кафедрі ґрунтознавства, які як учбова відповідає міжнародним стандартам, так і наукова, в якій є все, що я бачив в США в лабораторії Варда. Може, в меншому масштабі, але ґрунт можна дослідити на все, що завгодно. І саме цікаве, що навіть є біологічні вже лабораторії, які можуть робити, досліджувати біологію ґрунту, що не кожна наша лабораторія, яка досліджує ґрунт, може робити. Є наукова методологія, це ніколи не забереш у нашій науки. Є кадровий потенціал, освіта також готовить кадри для аграрного бізнесу. Інфраструктура для досліджень є. І саме унікальне, що в нашій країні два підручника, які видані в НУБІП, Микола Салат під його керівництвом, Я ні в одній країні, скажу чесно, ні в одній країні в світі не бачив підручників для вишів, які б могли допомагати студентам вивчати такі технології, як no-till і strip-till. Великий респект за цю роботу, Микола Павлович. Але не все так гладко, чого нам не вистачає. Немає демополів, де всі наукові досягнення можна було б подивитися на практиці. Немає коротких таких навчальних модулів, які б наглядно демонстрували 6 принципів регенеративного землеробства. Немає спільних дослідів з практики. Чи ми про них, може вони є, але ми про них не знаємо. Широкий загал. Освіта наша, на жаль, за деякими виключеннями, не має сучасних програм для вивчення регенеративних підходів до землеробства. І коли ми стикаємося з такими викликами, як посуха, як війна, як ризики перед зараз, ми також не маємо від науки якихось конкретних рекомендацій, як діяти практику, виробнику в цій ситуації. І тому ми бачимо, що потенціал є і у практики, і у науки, і у освіти, але ми якось рухаємося всі паралельними курсами. Я думаю, що назріла ситуація, коли, і от, до речі, форум, який був в НОБІП, він якраз був присвячений цій темі, як об'єднати науку, освіту і практику. Бо інновації це не тоді, коли окрема наука і практика. Інновації, коли ми разом шукаємо відповіді на питання, які перед нами ставить життя. І коли я втратив все, у мене з'явилася ідея продовжити займатися тою діяльністю, якою я займався ще в Криму, коли була земля, були ресурси, було бажання. І виникла ідея учбово-дослідного центру, яку я вперше опублікував в квітні 2023 року на каналі No-Tiller. І видав таку ідею, що може настав час нам створити такий центр no-till досліджень. На жаль, і зразу після цього я почав пошук ділянки землі від 20 до 50 гектарів десь. Ну, скажу чесно, було багато зустрічей з різними в різних сільгосппідприємствах. Але перше питання, яке я чув, було, а що ми з цього будемо мати? Була у мене зустріч в січні 24-го року в США з Говардом Баффетом. Він чесно відповів, зараз В пріоритеті розмінування, можливо, після війни. У 25-му році ми почали змістовні глибокі розмови з Mercy Corps про регенеративні підходи. У нас немає рішень, але є розуміння, наскільки складна ця тема, і вона варта того, щоб його обговорювати в більш широкій аудиторії. Чому треба, я вважаю, створювати такий центр саме зараз? Кліматичні виклики, про які я вже говорив. І незважаючи на те, що у нас багато чого не вистачає для знань і не вистачає прикладів, але вони є, і розрізнені знання також є, і аграрії вже починають рухатися в бік регенерації, незважаючи на те, що може, як то кажуть, не завдяки, а вопреки ситуації. І якщо говорити про відновлення нашої країни після війни, то регенеративне землеробство може бути дуже гарним інструментом в цій справі. Ми це вже бачили, коли деокупували Херсонську область, і як саме з допомогою регенеративних практик вдавалось швидко повертати землю у сільгоспвиробництво без великих витрат. Зараз я вже сказав, що аграрії переходять, і є також великий попит на практичні знання, які перевірені на практиці. Але немає місця, де можна вчитись на реальних досвідах. І тому потрібний центр, який об'єднає всіх, хто живе ідеями регенеративного землеробства. Науку, опять же, освіту, практику і бізнес. І моє бачення такого учбово-дослідного центру. Це повинні ділянки бути у різних природно-кліматичних зонах. Це повинні бути демополя і партнерські господарства, де можна подивитися. Одна частина там, де дослідження, а там, де просто показати, як треба робити, і взяти, щоб могли аграрії взяти собі це як приклад. Потім нам було би цікаво мати майданчик для тестування тих чи інших практик і техніки для регенеративного землеробства. І це могло би бути цікаво як практикам, так і бізнесу. Короткі практичні навчальні модулі. Чому я кажу про короткі? Бо аграріям нема коли на місяць йти на якесь навчання і так далі. 1, 2, 3 дні оптимально сконцентровано отримати знання і вже мати якусь базу для втілення їх в своїх господарствах.
Ну і опять же, цей центр може бути майданчиком для співпрацювання всіх тих, про кого я казав, знову повторюю, науки, освіти і практики. Екосистема навколо центру повинна, от я вважаю, бути такою. Сам центр повинен бути ядром, і який об'єднує аграріїв практиків, наукові установи, університети, інноваційні компанії та міжнародні проекти, такі як і Mercy Corps, також медіа і освітні платформи. Що дає створення центру нашій країні? По-перше, ми скорочуємо шлях від практики до рішень. Аграрії можуть мати одне місце, де всі знання, про які в них є, якісь розроблені, можна подивитись, як вони втілюються на практики, як можна подивитись, виміряти, розпитати і зробити для себе якісь висновки. І це основа для того, щоб знизити ризики помилок при втіленні їх в своєму господарстві. Швидкість навчання – це теж дуже важливо. Це ж про те, що я говорив, що короткі модулі, польові якісь заходи, якісь окремі демопокази. І це те, чого сьогодні нам також не вистачає. Бо я подивився, ми раніше проводили такі конференції, але польові заходи, вони викликають ще більший інтерес, і особливо, коли вони, знаєте, в різних природно-кліматичних зонах, я бачу, приходять багато нових людей, які не факт, що доїхали до Києва. І тому це теж також цікавий от такий є плюс такого центру. І опять же, це можливість співпрацювати всім, хто зацікавлений в тому, щоб розвивати регенеративне землеробство з тими можливостями, які є у кожній з цих сил в регенеративному землеробстві. Що потрібно для старту? Зовсім небагато. Для старту першого модуля якогось проєкту. Ділянка землі 10-20 гектарів, дуже такий маленький набір техніки, сівалка, оприскувачі, трактори, комбайни, це можна домовлятись з партнерами, на якій землі проходиться. Команда – це не команда з 30 чоловік, а 3 людини, достатньо координатор, агроном і механізатор. Перші досліди закласти 2-3 простих, але дуже зрозумілих досліда, і потім їх вже з часом масштабувати і з урахуванням всіх зацікавлених в цьому проєкті людей робити глибше. Фіксація дуже важлива, і потім на цій ділянці можна робити перші демопокази і короткі навчання.
Де ми зараз? Потреба вже назріла, це відчувається. Що я з цього всього також винес? Я на протязі 2 років шукав ділянку, було багато зустрічей, були зустрічі в США. Я зрозумів, що окремі ініціативи – це проєкт не для однієї людини і не для однієї організації. Для того, щоб його зробити, треба спільні зусилля усіх зацікавлених сторін. І саме співпраця всіх цих сторін є ключовою в цій справі. Наступний етап – це просто треба обдумати всім зацікавленим, вибирати модель, яка буде живою для нашої країни, і робити перші кроки. Це не готова конструкція. Я з вами ділюсь не як проєктом, а як ідеєю. Бо якщо було б у нас відповіді на всі питання, ми б його вже реалізовували. І тому це скоріше ескіз, і буду радий будь-яким штрихам з цієї поважної аудиторії. Дякую.